Першим прошу Петро Миколайович Ярмоленко, будь ласка, підійдіть сюди. Так. Просив би вас проінформувати депутатів по питанню виконання всіх тих робіт, дій, які зараз у нас стояли питання по укриттях нашій громаді.
Я, перш за все, хочу подякувати вам за підтримку. Все, що ви робите для того, щоб наші діти змогли навчатися і перебувати як на більш комфортних умовах. Значить, що було зроблено за цей період між сесіями? Значить, перш за все, я хочу сказати, що дещо змінило закупівельне законодавство, і тепер роботи, пов'язані з сховищами, це є тендерна процедура. Але ми встигли укласти договора і приступити до виконання робіт. Що зараз робиться? Повним ходом іде ремонт в Любавоньки, в Берізки. Це недіючі садки. Там, в принципі, це робить набагато простіше. Значить, укладені договори на поточний ремонт Сонечка. Значить, там теж ідуть роботи, ну так, звичайно, не в такому темпі, тому що це діючий садок і тривоги зараз по 4-5 разів на день. Але роботи йдуть і на вихідних також. Укладений договір на поточний ремонт Золотого Ключика. Ті зауваження, які висловили депутати під час об'їзду, вони враховані, на 400 тисяч там укладений договір. І там буде зроблена підлога, відремонтований туалет і відремонтована витяжна вентиляція. Це що стосується садків. Дякую тоді, що виділили мільйон на покращення, поточний ремонт в школах сільських. Зараз там ідуть роботи. Значить, всі підрядники отримали попередню оплату, вони закупляють матеріал. Значить, законодавством дозволено 30% авансу, вони їх отримали, закупляють матеріал і проводять роботи. Так, як це дозволяє ця ситуація, так як діюче сховище. У нас будуть канікули, ці роботи, звичайно, набагато посиляться. Що стосується ще подальших об'єктів, ми розглянули можливість, я дякую, що бюджетна комісія там проголосувала, по третій школі, коли ми дивилися, по третій гімназії, там є одна невеличка кімнатка, де 40 дітей. Але там є ще стара заброшена котельня, де ми вже демонтували, навіть здали на металолом старі котли, і є технічна можливість ці приміщення з'єднати. Тобто ми получимо невелике сховище, звичайно, але це сховище буде десь чоловік на 100. Це дасть змогу в дві зміни, плюс деякі класи дистанційно. По першій школі там треба просто привести, Змонтувати витяжну вентиляцію, в принципі, великих питань там немає. Що стосується капітальних ремонтів. За підтримки обласної районної адміністрації ми вийшли на співпрацю з великою могутньою міжнародною організацією, це благодійний фонд Save the Children. Значить, вони підписали меморандум з обласною адміністрацією, нам порадили, я з заступником губернатора розмовляв з приводу них. Зараз вони активно працюють в області. Яка процедура? Спочатку ми даємо погодження ДСНС. Значить, ДСНС деякі вимоги стали дещо м'якшими. Стосовно, перш за все, панельності. Якщо ще місяць назад вони не давали взагалі, не розглядали категорично можливості в панельних будинках, то зараз після проведення експертизи ці всі дозвола зараз розглянуті українським керівництвом цього фонду. Ми отримали погодження. Вони, значить, по початковій школі ви виділили кошти на проект, він замовлений, він вже на стадії виготовлення і завершення. Там роботи будуть вестися по цьому проекту. По сьомій школі, і додатково вони ще согласились зробити невеличке сховище, там був заброшений тир під спортзалом четвертої школи. Значить, вони беруться зробити і його. Вони також зараз, ми їх звели з проєктантами, відділ капітального будівництва, зараз вони працюють з проєктантами. Після того, як будуть ці проекти на руках, значить, остаточне рішення, звичайно, затверджує їхнє міжнародне керівництво. Що стосується, я розумію, да, п'ятої школи, да. Да, звичайно, я поясню. В п'ятій школі варіант 1, станом на зараз, це нове будівництво. Міський голова, ну, нове будівництво – це більш питання відділу капітального будівництва і архітектури, але ми співпрацюємо разом, і як тільки буде вартість, я думаю, що принципова згода є і депутатів, і міського голови, що другого виходу, як будувати там сховище на 200 людей, значить, для того, щоб школа могла навчатися в дві зміни. Як тільки буде вартість проекту, значить, на найближчу сесію, чи це буде позачергова, чи цей, будуть внесені зміни в програму і в бюджет. Коли це буде проект, ви розумієте, для того, щоб звертатися чи до субвенцій, чи до міжнародних організацій, чи до цього, усі вимагають із слів, ніхто нічого не дає. Тільки документи. Тобто, перш за все, буде виготовлення проекту. Проект – це, звичайно, не дешевий на нове будівництво, але шлях тільки такий.
Скільки, на вашу думку, треба зараз часу, щоб визначитися, хто це може робити і скільки це може вартувати?
Ми вже провели <clears throat> перемовини з потенційним проєктантом, який зараз виконує роботи по розробці проєктно-кошторисної документації по шостій школі. Вони вже виконували даний вид робіт, оскільки нове будівництво сховища з кількістю осіб більше 200, це є третя категорія складності об'єкта, вартість орієнтовна проєкту коштуватиме від півмільйона до 6 тисяч гривень, до 600.
Як тільки ми проведемо перемовини ще з цим благодійним фондом, може вони все-таки також залучаться до
Вони нове будівництво не несуть, вони тільки ремонт.
Ну, тоді будемо виходити на наступну сесію.
Це я говорив уже з ними сьогодні на цю тему.
Можемо скликати позачергову і виділяти кошти. Ну, орієнтовна вартість 500, ну, 500-600 тисяч.
Сьогодні не надо.
Петро Миколаївич, вкотре ми не почули конкретних термінів, конкретних дат.
Значить, усе, значить, ми плануємо, що з 1 вересня всі школи будуть працювати в очному режимі.
Ну, ми не почули.
Значить, що стосується благодійного фонду, значить, ми з ними вчора обговорювали дати. Якщо все нормально, ми виходимо на початок робіт кінець червня. 2 місяці, я думаю, що організації достатньо.
Доброго дня. Ну, по-перше, я хочу подякувати дійсно, що, знаєте, питання бомбосховищ почало рухатися. Але до мене звертаються люди, я, звісно, змушена до вас звертатися. Тобто питання бомбосховищ – це одне питання, а питання якості освіти – це інше питання. Чому я зачіпаю? Зокрема, недавно був семінар в університеті, вчителі приїжджали, про накипіле говорили, плюс батьки постійно звертаються про накипіле. З'явилася така ситуація, що оцінювати дітей починають у чотири рівні, чи як, якщо я не помиляюсь, чотирма рівнями. І тут постає питання, оцінюють кого? Батьків, оцінюють кого? Вчителів, тому що діти не витягують, по-перше, спочатку коронавірусні, знаємо проблеми були на онлайні, далі війна, можливо, ну, таке питання, можливо, ви промоніторили ситуацію настрої вчителів, батьків, якщо можливо, і написати якесь клопотання в міністерство, тому що якщо ми не будемо піднімати це питання знизу, просто буде знову додатковий бунт, назвемо це так, тому що, ну реально, ну що вже самі вчителі кажуть, що вже хочуть із цих дітей оцінити?
Да я прекрасно знаю. Я розумію, да, але ж єдине, Руслана Михайлівна, я дякую вас за запитання. Я попрошу, ну, без оцінювання ми не можемо. Так? Особливо, ви розумієте, це видача документів і тому подібне. Просто враховувати всі ситуації і безпекові, і коронавірусні під час оцінювання це буде.
Петро Миколайович, дякую за вашу роботу. Я провів зустріч із директором п'ятої школи, це п'ятої школи. Таке запитання стосовно все-таки бомбосховища. Якщо, наприклад, у нас не буде можливості облаштувати бомбосховище, ну, побудувати нове, є дві альтернативи. Я хочу просто задати вам це запитання, а ви тоді вже підскажете, чи є альтернатива, опять-таки, як директор школи запитувала, правило двох стін, тому що школа панельна, чи є така можливість?
Ні.
От я одне питання.
Немає. Це перше, зразу кажу зразу. ДСНС навіть не розглядає право
Не розглядає. І друге запитання, у них є слово, ми буквально зробили це.
Да, це навіть я б запропонував.
Да, можливо, да, ви запропонували.
Да.
Розповідь, можна більш детальніше про, ну, цю альтернативу,
Значить, ну буквально одну хвилину. Значить, по Україні є такі випадки, і ми звернулися до наші не хоч не погоджуються, щоб обласне управління Державної служби надзвичайних ситуацій дало добро і пояснило, чи можна, чи не можна. Значить, береться одноповерхова будівля. Значить, обов'язкова умова, що перекриття повинно бути не сволоками, не дерев'яне, а панельне, і повністю, повністю обкладається бетонними блоками. Тобто, по суті, роботи ті ж самі, що наземне, що робить той комбінат в вигляді наземного укриття. Значить, я точно знаю, що по Україні такі випадки були. І ми чекаємо офіційної відповіді. Якщо такий варіант, це найпростіший варіант. Там навіть можна зробити так, щоб двері закривалися блоками, тобто тамбуром зробити. Да. Це набагато дешевше. Звичайно, але це питання розглядає, тільки ми получимо офіційну відповідь. Це найпростіший варіант. Тобто паралельно з будівництвом цим. Тобто ви розумієте, що таке в їдальні? В їдальні там практично є туалет, є вентиляція, яку тільки треба трошки продовжити, є два виходи, є вода і є місце, по крайній мірі, для півшколи.
Петро Миколайович, я вам дякую за ту роботу, яку ви проводили. Я вам щиро дякую. Роботи, я хочу повідомити депутатам, проводяться дуже активно. Я був вражений, коли в одному із садочків, а саме Берізка, було, мабуть, зафіксований рекорд. 17 годин люди працювали ночі, тобто вивозили землю і так далі. Тобто роботи проводяться.